Зиму проганяти, веснонька в човночку, зимонька в візочку. Доброго дня! З Масляною будьте здорові! Ми сьогодні дійсно з вами зустрілися поговорити про Масляну, яка була дуже очікуваною, тому що раніше наші з вами предки були дуже віруючі люди. Вони були православні, і е, серед того, що мають виконувати православні, це пости. І ось і в нас теж, починаючи від третього березня, почнеться Великий піст. А піст не міст, його не об'їдеш. Це не тільки довше люди молилися, вони ще й, крім того, вони не вживали м'яса, молочних продуктів, не вживали нічого такого, що називалося скоромним. І тому оцей тиждень, який ми зараз з вами переживаємо, коли якраз можна було, м'ясо вже не їли, але можна було і треба було їсти все молочне, з сиром пироги і з сиром вареники, сметана, локшина на сметані, на маслі. Це ясно, що це був такий е, дуже приємний, дуже е, такий яскравий е, було святкування. Люди ходили одне до одного в гості, і навіть останній день вважалося, що треба, це називалося пущання, ось остання неділя, яка буде цього тижня. І треба було наїстися так, щоб вистачило аж на сім тижнів Великого посту. Ой, люле, люле, козел. У юпоці, господи, я не, я не співаю. А в нас на йолиці козел у юпоці. Ой, люле, люле, козел у юпоці. А в нас на базарі козел сарафані. Ой, люле, люле, козел сарафані. А в нас на козиці козел у свитиці. Ой, люле, люле, козел у свитиці. І мене не Олесі, козел у свитиці. Ой, люле, люле, козел у свитиці. А в нас на базарі. Так, так, так. О, о, так і треба, так і треба. А нам треба закрутитися, а тоді ми будемо розкручуватися. Піймали коз, та й витоптав він ловчасник, ловчасник, стій. Зелена моя руточка, жовтий цвіт. Оп, стоп, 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 стоїмо. Піймали козла, заріжу, заріжу, О, ні-ні-ні, ні, не, не треба перекручуватися. Якби ти взялася. О, отак. О, молодець. Зелена моя розочка, стоп, жовтий цвіт. І у нас вийшло якраз козлик, так як стрибає, е, стрибає голочка. Тобто ми дивимося одна на одну. Отака, о, отака наша, е, ну не зовсім рівна, бо в нас місця немає. Ну для чого ти її виплутуєш?
Масляна, масляна, яка ти мала, якби тебе сім неділя по сто одна. Масляна, масляна, полизоха, полизала сире масло, тепер сохо. Масляна, масляна, повернися, до самого Великодня простягнися, а от Великодня до Петра, а от Петра до Різдва. Дякуємо нашим воїнам за святкування.